Питання є щодо санвузла, е, стеля з дерева. Що я вам хочу сказати? Е, Все, якщо вірно зробити, обробити деревину, да і взагалі, якщо її просто зробити, змонтувати правильно з зазором по периметру, е, повірте мені, воно буде довше стояти, ніж інший матеріал. Я вам так скажу. Е, Якщо в бані е, деякі люди монтують і стоїть там місяць-два, і потім щось з ним теж происходить, то в бані постійна температура повишена і стоїть е, все добре. А тут санузел, да, пари, душ, там е, умивальник, і тут, повірте мені, буде стояти набагато лучше, ніж в бані. Хоча в бані теж стоїть дуже добре. Так що такі от справи. Каркас оброблений, е, вагонка під е, теж оброблена з двох сторон, викрашено це ясень вибілений і з обратної сторони антисептиком скритий. І буде воно все стояти. Отакі у нас справи. Зараз я обрешетку дороблю і змонтую. Це отак от.